Сподобалось те, що коли читаєш сам Біблію, ну, воно не так доходить, нема такого бажання. Інколи буває хорошо йде, а інколи буває, щось воно не йде і не хочеться, якісь другі справи відвлікають. От. А коли в церкві, коли разом, коли там чуємо проповідь чи щось там коментуємо, воно западає в душу і доходить до серця. Оце все. Ну і то, що оце відчуття щастя, ну, за яким люди ганяються все життя, от, воно тільки в Бозі є, тільки в Ісусі Христі і в Слові Бога є. А більше ми його ніде в цьому світі, ми, мабуть, його і не знайдемо. А якщо знайдемо, то воно буде таке короткочасне і нестійке, і не справжнє. Це я хотіла сказати.
Це мені подобається, коли в нас є такий духовний патріотизм, можна сказати, так? З Богом все добре, а без Бога все погано. Цікаво, що воно не зовсім так, так? Люди в світі, вони пересвідчують щастя також. То не так, що щастя, воно тільки коли тільки у християн щастя. Ні, неправда. Всі люди пересвідчують щастя, так? Щастя, коли все добре і не стається нічого недоброго. Але в світі людей, які в стані щастя знаходяться постійно, такого немає. Щастя в цьому світі, як ви сказали, пані Наталя, швидкоплинне. Воно раз і минає. От, щастя – це коли все добре і нічого поганого не сталося. Це може бути загалом у житті, ну це навряд чи так, що в когось таке життя було ціле, це навряд чи так. Я собі уявити такого не можу. Але це може бути, наприклад, щасливий день, так, щаслива якась подія, щаслива вечірка, день народження пройшов щасливо, так? Поїздка пройшла щасливо, відпустка пройшла щасливо, так? Якісь обмежені ці періоди. І Бог каже, що всі дороги зробить нам щасливо, так? В світі таке навіть ніхто навіть не пробує, по-моєму, обіцяти. Кажіть, пані Ганя, бо у вас є думка на язику, я бачу.
Мікрофон довго включаю. Я хотіла сказати, ще як на початку, як я увірувала, то я ходила, їздили ми у Дніпропетровську обласну церкву Баптистська, там було ще й старе приміщення, а потім вони збудували нове у такому величезна церква, така у такому готичному стилі, бо німецький, мабуть, проект був, допомагали з Германії. Так от я слухала тоді все, і от проповідник, пастор теж читав проповідь приблизно такого змісту, як ви зараз читаєте. І в кінці він сказав: я, брати і сестри, я прошу вас піднятися, хто себе відчуває щасливим? Піднялася вся величезна церква, всі були такі щасливі, такі лиця світлі, всі були щасливі. Так що проповіді про щастя дуже збудовують.
Клас. Проповіді про щастя дуже збудовують. Так, це гарний висновок, ви сказали. Проповіді про щастя. Ну, так, цікаво. Це цікаво. Щастя. Церква – це для щастя. Церква – це щоб ми були щасливими. Є дуже багато думок, які з цим пов'язані і звідси можуть випливати, якщо про них поміркувати, бо адже ж у нашому житті стаються прикрості. А у житті віруючого стаються прикрості, у житті Ісуса Христа ставалися прикрості.
Можна півслова?
Треба.
Це виходить так, що якщо бути щасливим багатьма щастями, то одна прикрість до тих багатьох щасть, вона ніяк не клеїться.
Давай.
І за того люди, коли просять Бога бути щасливими, то вони просять бути щасливими багатьма щастями. І тільки від церкви можна дізнатися про те, що можна бути щасливим багатьма щастями. І в тому і щастя бути присутнім, знати. Бо коли ти не знаєш, якщо у тебе є одне щастя, і на нього лягає одна прикрість, от у тебе і прикрість залишилась. А якщо Бог тобі дає багато радості в тому дні, в тому житті, то одною прикрістю можна нічого не змінити. І навіть двома, і трьома.
Це насправді дуже цікава думка. Це фактично, це Святий Дух, так? Це відповідь на те питання, яке в мене тільки формулюється в голові, ти вже приніс відповідь. Бачите, як церква – це дуже багата штука. Отже, чи якась прикрість здатна перекреслити все щастя, що у нас є, і зробити нас нещасними? Якщо у нас тільки одне щастя, то так. Але якщо у нас того щастя багато різного, а як це так? Ну, наприклад, як в учнівстві, так? Ми з вами говорили, що в учнівстві проблеми навантаження, так, які Бог нам дає, де треба ходити по вірі, де ми не знаємо, що буде далі, де ми переживаємо, де треба довіряти Богові. Це навантаження, де треба вірити, тренуватися вірити, воно буває в одній з трьох ділянок. І ніколи не буває в трьох одразу. Переважно це одна з трьох ділянок. Або у фінансах, або у здоров'ї, або у взаєминах. І це виглядає так, що все добре у взаєминах, ні з ким не посварений, зі всіма мир, нема ніяких конфліктів, ніхто вас не переслідує, не оскаржує, все гаразд. Це чудово, це дуже добре, нема нічого поганого. Це у мене дуже щасливі взаємини зі всіма людьми. Так? І я здоровий. Нема ніякої слабості. Навпаки, в тонусі, в силі, нема ніяких хворіб. Все минулося, колись хворів, зараз не хворію. Все здоровий, як бик, повністю здоровий. А нема грошей. Здоров'я, дай Боже кожному щасливий, здоровий чоловік, так? Але немає грошей. І тут що? Ну, неприємність, так? Десь нехватки, нестачі. Але воно не перекреслює того, що в мене щасливі взаємини з дружиною, з братами і сестрами, з людьми на дворі, з перехожими, з працівниками на роботі. В мене там повне щастя. Так? Але немає грошей. Ну, нема грошей, так. Нема, а ми навчаємося, спочатку це тяжко, так, але потім ми тренуємося і розуміємо, зараз нема, то буде завтра, так. Не завтра, то післязавтра точно буде. От, і приходять фінанси, заходять, і все гаразд, все, що треба було, покупляли, все, що треба, поплатили, так, і тут раптом раз, і вранці голова болить, так.
Проблема зі здоров'ям з'являється, треба щось там вирішувати, так? Чи десь вдарився, поранився десь там, чи ще що-небудь, так? Чи простудився, проїхався в громадському транспорті, підчепив вірус, прийшов додому хворий, всіх заразив, всіх хворів. От. І воно так триває тиждень, так. Дві ділянки гаразд, там все добре, там повне щастя. Дай Боже кожному, так, а в одній ділянці є проблема. Тобто що, бо, як Андрій сказав, коли я щасливий багатьма щастями, то ті труднощі, які трапляються в якійсь ділянці, вони не в стані зробити мене нещасним, як людина. Чого? Бо в мене є 25 ділянок щастя, і в одній щастя немає зараз, так? В одній в мене зараз бойові дії відбуваються, я воюю, довіряю Богові, напружуюсь там, як Ісус Христос, так? Він на хресті був нещасний? Не можна сказати так. Ми того не бачимо. І взагалі нещасний. Бачите, ось про що я кажу, там є багато-багато, є глибина, за тими думками є глибина. Так. Ми поговорили про одну ділянку, про одну частину, про початок. Що таке щастя? Це коли все добре і нічого не захмарює цю добрість. От. Це залежить ще від того, в скількох ділянках життя є щастя. Бо в декого щастя було в дитинстві тільки, а потім все життя нещасливе. Кругом одні прикрості. Люди кажуть, як твої справи, аби не гірше. Так, так посередньо нормально тримаємося на плаву, так? Але сказати про щастя мова не йде взагалі. Ні в одній ділянці. Ні в взаєминах, ні в фінансах, ні в здоров'ї, там, ні в інших речах. А це робить людину нещасною. Відсутність щастя робить людину нещасною. В більшій чи меншій мірі, але людина стає нещасною, нещасливою. Ми називаємо це зараз депресія, таке слово не англійське, так? В українській мові є багато градацій депресії. Починається все із нещасливості, так? Потім людина стає пригніченою. Пригніченою, бути під гнітом чогось, щось тисне на тебе постійно. Воно тисне на тебе, тисне на тебе, тисне і пригнічує.
Я думаю, це слово походить від свічки, так, від слова гніт. Гніт, може я помилюся, так, але гніт загашують, так, щоб свічка не горіла. Можливо, це звідтам походить, можна поцікавитись походженням етимології слова пригнічувати. Пригнічення. Але це так, ніби ти горів і тебе взяли, погасили. Це схоже. І ти димиш, як оце узгарок свічки, він димить і смердить. Вогонь – це радісно, так? Погашений вогонь – це не радісно. Людина стає пригніченою, а потім ця пригніченість збільшується і збільшується і збільшується у житті людини. І вона стає нещасливою, нещасною. Коли вона довго пригнічена, вона стає нещасною. Це відображається на її міміці, на виразі обличчя. Кутики губ опускаються вниз, вона така стає. Життя робиться неприємним. Неприємним, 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 а потім ще й важким може бути. Але що цікаво, що важкі ділянки, які ми проходимо у житті, от як Христос проходив дуже важкі речі, вони не робили його нещасливим. Він знав, що він воскресне, він знав, що його чекає попереду. Є різниця. І навряд чи ми це все зможемо сьогодні роздивитися, але точно є різниця між труднощами і нещастям. Труднощами у житті, між працею, між боротьбою і нещасливістю. Може бути важко, але це не означає, що ви нещасні. Наприклад, воювати на війні – це важка праця, важка і дуже небезпечна. І біда трапляється, але це не значить, що ці люди там нещасні, які цим займаються. Ну, якщо воїн нещасний, навряд чи він добрий воїн, з нього вийде. Там воно несумісно з такою роботою. Людина має бути високо мотивована, а впевнена і сильна для того, щоб воювати, а нещастя приводить людину до слабкості. Пригнічення приводить людину до слабкості, змучує людину, виснажує.
От. На Ісуса Христа в Гефсиманії навалилося все, що тільки могло навалитися. Всі гріхи всього світу. І це страшна річ. Недавно про це говорили на уроці пастора Максима. А, до речі, я забув, так? Я забув навіть нагадати. Сьогодні пастор Максим буде провадити заняття на 8 вечора. Це треба всіх попередити, щоб встигнути. Він попросився помінятися з вівторка на середу, так що після богослужіння через 2 години буде урок пастора Максима. Ось. І на тому уроці говорилося, що пережив Ісус на хресті. Як це можливо взагалі уявити, що це було? Ну, в принципі, уявити це можна. Так? Може, з певною долею абстракції, так? Але ось що Ісус пережив на хресті. Це я так між іншим скажу, бо ми сюди зайшли. Ось що Він пережив на хресті. Він пережив, він платив за кожен гріх кожної людини. Як платиться за гріх? Заплата за гріх – це смерть. Ми читаємо в Біблії. Заплата за гріх – це смерть. Що це означає? Це означає,